Хрест Свободи за жертовне служіння задля збереження Божого дару свободи та незалежності нагородити старшого солдата Ташуту Ігоря Миколайовича. Ігор. Який буквально після вчора відпустили його, бо в нього народився син. Відпустили його. Ну і, звичайно, я говорив вам, що ми закриваємо три. Закриваємо, зачекай, Ігор. Тоді на ремонт нашої машини. Давайте мені. Тримай, будь ласка. Орден Хрест Свободи. На ремонт машини також 17 тисяч, як ти просив.
Дякую громаді за допомогу Збройним силам України.
Запросити Тетиколо Ларису Михайлівну за жертовну любов та відмінну працю на благо помісної Української православної церкви побожного народу. Лариса Михайлівна. З орденом святої рівноапостольної княгині Ольги. Дякую вам. Валентиновича Вискуб. Олег Валентинович. Орденом святого архістратига Михаїла. Слава Україні! Тоді, Олександр Миколайович, я знаю, що ви друг його, передасте йому цю грамоту, бо, ну, раз в 2 тижні точно я прошу, щоб сміття забрати і все інше, тому це велика подяка.